Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо особливу закуску. Беремо оселедець, два яйця, хліб, а запах, кріп і ложку майонезу або сметани. Беремо оселедець, нарізаємо його, натираємо яйце, даємо кріп і ложку майонезу. Усе розмішуємо. Ставимо пательню, наливаємо олії і починаємо смажити грінки тільки з одного боку. Викладаємо грінки на тарілку і починаємо робити нашу закуску. Викладаємо яйце, наверх оселедець і прикрашаємо. Може бути кріп, може бути зелена цибуля. Смак неймовірний, швидко і дуже смачно. Особливо, коли гості на порозі, ця закуска особлива.